Шановні друзі, мудрі люди кажуть: дурний сперечається із дурнем, а розумний сперечається із собою. І я не став би звертати увагу на той провокативний відеоролик, який зараз поширюється в мережі інтернет про те, що начебто я учасник бойових дій на Донбасі, Музика Василь Іванович, який у свої 58 років залишився тепле містечко директора школи, шість разів ходив до військкомату для того, щоб стати на захист своєї батьківщини. Називав місцевих атошників аватарами, мародерами і так далі. Ініціатором цього провокативного ролику є такий собі Юрій Загородній, голова радикальної місцевої організації, який не пішов захищати батьківщину на Донбас, а пристосувався біля якоїсь волонтерської організації, про яку мало хто знає. Дмитро Діденко, замполіт танкової роти, де танки стояли? Правильно. І Роман Возний, голова місцевої організації учасників АТО.
Працює людина, Музика Василь, який працює по вихованню молоді, по патріотизму. Нас, як учасників АТО, обурило те, що він викинув свою думку на рахунок того, що всі військові, всі захисники, всі патріоти є мародерами і є неконтрольуємою силою, в яких знаходиться зброя. Він каже, що Степан Бандера не є національним героєм. Він каже, що атовці не є герої, що ми повинні стати навколінки і попросити вибачення у Донбаса. Я прошу усієї України підтримати атовців міста Монастирищ. Я прошу всіх небайдужих людей, які це будуть бачити і чути. Люди добрі, робіть свої висновки, гоніть таких людей з землі.
Сильно сказано, правда? Я і сам би піднявся. Особливо тоді, коли обманом до цієї провокації були долучені навіть родини тих, чиї сини загинули, захищаючи нашу батьківщину. На цьому відео ви не знайдете кадрів про те, як вдвічі молодші за мене люди, які називають себе атовцями, підбігали до мене, розмахуючи перед моїм обличчям кулаками і бризкаючи слюною, погрожували фізичною розправою переламати хребет. Коли їхнім аргументом був мат, і спілкування проходило не цивілізовано, а із допомогою матів, образ. Так вони ставилися до мене, до людини, яка була в зоні бойових дій, яка все бачила на власні очі і яка може скласти свою думку. Я уявляю, як вони відносилися до корінних жителів Донбасу, І, напевно, через це на шостому році війни для переважної більшості жителів Донбасу ми так і не стали визволителями. Причиною ось таких брехливих дій із їх сторони стало те, що я на виборах президента України підтримав Володимира Зеленського, який на дебатах на стадіоні просто обмовився, назвавши сепаратистів повстанцями. До речі, той самий Порошенко неодноразово їх так називав навіть на міжнародних конференціях. Тоді на нього налетіли багато учасників бойових дій, і мені було прикро, що хлопці, які бачили смерть наяву, сьогодні розтягнуті по різних політичних таборах, і замість того, щоб об'єднатися в єдину сильну організацію, в єдине фронтове братство, нападають один на одного, а цим користуються політики. Тоді на своїй сторінці у Фейсбуці написав пост і попросив учасників бойових дій все-таки по-чесному подивитися на цю війну. Хто сьогодні не знає про Іловайськ, про Дебальцево? Хто сьогодні ще не знає про героїчну оборону Донецького аеропорту? Хто сьогодні ще не знає про те, що ця війна, на превеликий жаль, стала годівницею для нечесних політиків і генералів? Хто ще не знає про те, що на шостому році війни переважна більшість жителів Донбасу так і не сприйняла цю війну, і ми для них являємося далеко не визволителями. Хто думає про це? Більше того, я вважав, що таке право мені дає говорити те, що я був там, я це все бачив. Стаття 34 Конституції України гарантує кожному право на свободу думки і слова, на вільне вираження своїх поглядів і переконань. Ніхто не може бути примушений до зміни чи висловлювань своїх поглядів і переконань. Так каже Конституція. Але це не для місцевих атовців. Вони це все сприйняли як особисту образу. Хоча кожен день в засобах масової інформації є різні публікації про події на Донбасі. І замість того, щоб це все перетворити у нормальну професійну дискусію, місцеві атовці зчинили гвалт, начебто я їх ображав, начебто я їх називав. Але саме страшне, що причина не в цьому. Причина полягає в тому, щоб закрити мені рота. Адже, попавши перший і останній раз на збори місцевої організації учасників АТО, я був шокований. Збори проводяться без повістки денної, документація абсолютно відсутня, кошти, які виділяються на роботу організації, використовуються будь-як. Наприклад, 11 тисяч гривнів Головою організації Возним Романом самочинно було перераховано на діяльність якоїсь волонтерської організації. Яка волонтерська організація має відношення до учасників АТО, як ці кошти використовувалися, яка звітність з приводу використання грошей, ніхто пояснень дати не може. На сьогоднішній день із близько 300 учасників АТО, які проживають у нашому районі, в організації нараховується всього-навсього 47 осіб. Я їм запропонував і сказав: хлопці, у нашому районі створений центр військово-патріотичного виховання імені героїв АТО. Приходьте, будемо працювати разом. Ось на цих стінах повинні бути ваші фотографії, ті фотографії, де ви були, що ви бачили, що ви переживали. Приходьте, будемо співпрацювати. Але цього їм не треба. Я запропонував свою безкорисливу допомогу хоча б в тому, щоб навести лад в документації, але отримав звинувачення в тому, що хочу мати владу. Сьогодні багато учасників бойових дій ще не отримали земельні ділянки. Кажуть, немає землі. Ось ця земля знаходиться у власності міської громади. У свій час тут були городи, на яких жителі міста, пенсіонери вирощували на зиму все необхідне. Сьогодні вона здана в оренду. Чому б цю землю не дати учасникам війни? Хай би її брали в оренду фермери, і всі були б довольні. Але куди б тоді йшли гроші? У нашому місті одні із найнижчих соціальних виплат для учасників бойових дій. Зокрема, я порушення закону про статус учасника бойових дій не отримав жодної соціальної доплати. Кажуть, немає грошей. Ви знаєте, що тут знаходиться? І я не знаю. Колись це був один із найкращих в Україні дитячих оздоровчих комплексів, 20 гектарів лісу, 20 гектарів поля, два ставочки, чудові приміщення. Сьогодні стоїть охорона, бігають собаки. На територію навіть не запустили депутатів районної ради, представників із районної державної адміністрації. Але туди йдуть великі кошти, великі відрахування із міського бюджету на утримання оцієї території. Кажуть, що там годують свиней, розводять овець, бджіл. Ось куди йдуть гроші. Це тільки два приклади, але їх можна продовжувати. Де ви, атовці? Чому не захищаєте соціальну сторону учасників бойових дій?
Чому не піднімаєте ці досить серйозні питання? Слабо. Ви тільки можете махати руками і погрожувати фізичною розправою вдвічі за вас старшого, старого солдата. Навіть, припустимо, щось я не так написав. Можна було підійти до мене, з'ясувати ці питання. Ні. Замість цього погрози, мати. Сьогодні вони бігають по всіх інстанціях, намагаючись зняти мене із займаної посади. Збирають підписи депутатів. Мою діяльність вже розглядали на комісії депутатів районної ради. Не мою роботу, не оцінювали те, що мені вже вдалося з допомогою моїх колег і зробити, а те, що я написав. Я маю на це право, тому що я там був, і я це бачив. І коли я сказав, що Донбас треба почути, не на коліна стати, а почути. Тому що це наші громадяни, і ми повинні бути для них визволителі. І я буду дотримуватися цієї тези. Якщо потрібно, якщо буде потрібно, я можу поїхати на Донбас, навіть працювати у школі. Завтра на сесії районної ради будуть рішати питання про моє перебування на посаді методиста з питань військово-патріотичного виховання в районі. Будуть оцінювати не мою роботу, не газетні публікації, фотографії, відеоматеріали, а будуть вичитувати те, що я написав у Фейсбуці. Скажу відверто, що більшість депутатів і можуть проголосувати за моє звільнення. Вони не розуміють, що звільняють із роботи не за написане, а за невиконання функціональних обов'язків або порушення трудової дисципліни. Але такі депутати можуть знайтися. Знаєте, колись Симон Петлюра сказав дуже хорошу думку. Нам не страшні російські воші, нам страшні українські гниди. І я щойно відчув правоту цих слів. Коли мене починає виховувати місцевий депутат-опоблоківець, який сховав своїх дітей і не пустив їх захищати батьківщину, і сьогодні він мене починає вчити, як робити і що писати, коли навіть війна на Донбасі стала причиною їхньої діяльності там. Але я не здамся. Навіть якщо я втрачу свою роботу, я все рівно буду доказувати свою правоту, бо для мене атошники – це святе. Сєвер, Райн, Монах, Охотник, Якут. Я багатьох знаю лише по позивних, але це справжні патріоти України. І я ніколи не змирюся із тим, що люди, які називають себе атовцями, замість аргументів, слів, починають обкладати мене матами, погрожувати мені життям.
Вони помилилися, тому що Бог не в силі, Бог в правді. І я думаю, що настануть часи, і все-таки відношення до учасників буде змінене, адже вони на Донбасі захищали неподільність і незалежність нашої країни, на відміну від тих, хто відсидів весь цей період ось тут, за нашими плечима, а потім ще починає нам розповідати і вчити, що треба писати, а що не треба писати. Ви там були? Я там був.